Тобі говорю, краб у краба, краба пана, три трески, тринадцять атрибутів риболовлі. Що непонятно?
Там було не краби, там було ечі печі, поза плечі. Де ти там взяла краби? Ну, де вона там взяла крабів? Там же було ечі печі, поза плечі. Де вона їх взяла?
Взагалі там було чорно-чорно уночі. Там було ще чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна ніч усе накрила. Боже, ну ось я тобі теж кажу. Чорна ніч усе накрила, але через чорне тисячів було чорно-чорно уночі.
Стоп! Ти мені хочеш сказати, що у надрах тундри чорно вночі і там сичі? Так там же ж в надрах тундри видри в гедрах трусять вітри ядра кедрів.
Які видри, Боже.
Уявляєш, що вона мені каже? Що в надрах тундри видри в гедрах не трусять вітри ядра кедрів.
Стоп! Мене тепер чуємо. Правильно було два бобри, бруднатно бурі, бобрались в брудній баюрі. Правда, ба- брате Бобре? Добре, дуже добре, брате Бобре.
Взагалі.